Цвіт папороті. За повір'ям вважається, що папороть цвіте лише у ніч на Купайла, у найкоротшу ніч у році. За переказами, папороть цвіте лише одну коротку мить, і її здобути надзвичайно важко, тому що нечиста сила захищає її від людей. Цвіт папороті можна було розшукувати парами. Як правило, цієї ночі молодь могла собі знайти партнера і усамітнитися у лісі. На ранок таке дійство не засуджувалось. А якщо народжувалася дитина від Купала, то його не рахували байструком. Після пошуку папороті молодь, тримаючись за руки, перестрибувала вогонь. Таким чином вони очищали і тіло, і душу. Багато хто вважає, що після таких походів у ліс і пішла легенда про пошук папороті. Отож, основними атрибутами Купала були плетіння віночків, ворожіння на нареченого, запалювання костра, також спалювання або утоплення опудал та шукання папороті. Вважалося також, що у ніч на Купайла усі трави та зілля має цілющу здатність. Також на Купайла не можна було спати, тому що наші предки вірили, що у цю ніч нечиста сила найактивніша і може пробратися у душу людини та у хату. Надіюсь, що колись ми відновимо наші традиції і Купайла будемо святкувати у день літнього сонцестояння. Також, якщо вам моя інформація була цікава, кладіть вподобайку, діліться відео та робіть репости, та підписуйтесь на мій Telegram-канал. Посилання в шапці профілю.